Пані Вікторія, ми з вами познайомилися на презентації мистецького грона альманаху. І там вперше я, вірніше вдруге я вас побачила, тому що вперше я вас побачила в музеї. І на презентації мистецького грона ви говорили про гадяцького художника, про якого я геть не чула. І я думаю, що більшість гадячан теж не чули про нього. Це Білич Олександр Михайлович. І коли я побачила його витвори мистецтва, його картини, його різьбу, я була вражена. І я пам'ятаю, я підійшла до вас з таким, знаєте, там трепетним станом таким і попросила зустрітися, тому що, на мій погляд, це відкриття такої особистості, такого митця. Ви особисто знали пана Олександра?
Так. Ми товаришували родинами, і я особисто знала його з шкільних років. Він гадячанин, він лишився в Гадячі, він, знаєте, сублімував оцю всю свій творчий потенціал. Я хотіла б сказати про Олександра те, що його наснагою була саме наша любов до рідного краю, щира любов до рідного краю, до його минувщини, а саме козацького часу. Він, крім того, що писав картини, займався прикладним мистецтвом, а саме деревом і чеканкою, і виконав для Гадяча 6 хрестів, які на соборі, на куполах собору в центрі міста. Це власноруч зроблені роботи. Це якби символ і посил гадячанам, це як захист від людини, яка щиро і безмежно любила рідний край, яка була закохана в нього, яка була наповнена духовно і корінням сягала цієї землі.
А коли ви дізналися, що Олександр, він малює картини, він займається мистецтвом?
І коли я дізналася, коли я зустрілася зі своїм однокласником, а цей однокласник Анатолій Ключиченко, також він
Кум.
друг Саші був. І ми познайомилися, і пам'ятаю, що ми прийшли в його майстерню. От, і я була в Гадячі, так, я була дуже вражена, якщо так як і ви зараз вражені, коли ви побачили роботи, і ну, якби глибину цієї особистості духовну, я теж була вражена.
В Гадячі. Це майстерня в Гадячі була така? Так.
І тому в Гадячі, звичайно, мені було дуже цікаво з ним спілкуватися, тим більше, що він цікавився козаччиною, історією України, він багато читав, він колекціонував, він писав статті про гетьманів наших. І, ну, це мені імпонувало. Тому коли я приїжджала в Гадяч, я думаю, вже років 15, коли І я, звичайно, спілкувалася, тому що це імпонував його.
А в його роботах я дивлюся, що козак Мамай – це така головна, да, головна така постать.
Так.
І навіть он у образі козака.
Він багато писав. Так. У нього була колекція люльок козацьких.
Угу.
Ну, там є про нього в анотації, яку написана на виставці, там написана, ну, така трошки сумна історія, що артефакти прийшлось просто розпродати, тому що хвороба вимусила. А Мамай на виставці, який центральний, дуже цікава робота. Ці роботи писалися на замовлення Олександром. І писалися ці роботи є в колекціях і наших можновладців, і в колекціях за кордоном, тому що вона несе в собі дуже потужний енергетичний потенціал. Людина, яка мала таку внутрішню любов до свого, ну, тому писала, тому все відчувається, бо художник – це та енергія, яку він лишив у картині. Це перш за все.
Я знаю, що ви сама художниця відома і у вас виставки постійно проходять, то скажіть, от як художниця, як експертка з мистецтва, да, що особливого в цих картинах ми можемо побачити і відчути, як я вже зрозуміла?
Я вам скажу, що особливо, ви розумієте, це самобутній художник, тому що на фахах і фото там вивчається не так багато образотворчого мистецтва. Це говорить про те, що він мав ще самобутній талант, він відчував, тому що ми бачимо і натюрморти реалістичні, намальовані дуже, дуже цікаво. Ну, а основне це, звичайно, те, що я вам сказала, це енергетичний посил. Це саме основне, це саме важливе. Тому що у мене була студія дитяча, я не так художник, як я педагог. От, а виставки, які в мене відбувалися, там мої персональні, це як реклама моєї роботи для студії. То я завжди казала про те, що люба, люба, люба творчість має право на існування і на вираження, і на сприйняття. Тому що сублімована енергія, яка видається в картину, вона вливається. Оце саме має велике значення. І в Олександра це присутнє. Тому що ви ж самі розумієте, що якби це було не цікаво, то вони б не мали би успіху, вони б не продавалися, замовлень би таких не було. От, з Києва, за кордоном.
А замовлення звідки були? І за кордон, так, були.
Так.
Ну, коли я підходила до козака Мамая, до цієї центральної картини на виставці, я відчувала український дух, і його сплутати ні з чим не можна.
Угу. Ні з чим.
А звідки у Олександра, да, оцей дух, проявився, чи коли він проявився? Ну, це такі речі, які, ну, ключові, центральні. Можливо, про родину декілька слів розкажете, якось родина сформувала <laughs> його.
Так, я хотіла сказати, що дух він був у нас, ну от я Закінчила школу в 74-му році. Цей дух, він не всім потрапив, можливо, але так як зараз акцентується при вихованні молоді на Олену Пчілку, на це те, що це було родове її гніздо і родина Драгоманових, у нас більше, в наш час, більше акцентувалося от Зелений гай і акцентувалося на те, що тут 13 років в цьому зеленому гаю жила Леся Українка. Акцентувалася увага, от ви проходили, наприклад, проходили в школу, там була, тут жила Косач. На Україні до цього часу є на універмагі зараз Маркетопт, але раніше він називався Україна. І там зроблена фреска Українка. Вона теж зіграла велике значення в формуванні нашого світогляду, потім вчителі, можливо. І, звичайно, що батько Олександра був актором народного театру. В той час театр, це 67-й, 74-й, коли я поїхала, театр мав дуже великий успіх.
Це які роки? Угу.
Приїжджали, я знаю, що телебачення знімало. От чого я знаю про цей театр, сама грала на сцені, і є фото, лишилося, я грала Мавку по Лесі Українки. І його батько, от в Наталці Полтавці збереглося багато фото, його батько Михайло, от він Петра грає, бачите, в вишиванці, такий колоритний козак, Наталка Полтавка.
Угу. А це яка п'єса? Наталка Полтавка.
І він грав в театрі і працював в культурі. Знаю, що потім на деякий час він виїхав до Новий Санжар, і там він був директором до будинку культури. А от в Гадячі я тільки знаю, що театр, бо мій дідусь грав в театрі, він закінчив 3 курси Одеського театрального інституту, і потім голод почався, він перевчився на вчителя, але талант мав, і він грав, чому я їх добре знала, цих і Самофала, і Ніжинця, оці всі, що на фотографії, і Білича Михайла, тому що це були актори, і це була дуже знаменна така визначна сторінка в історії Гадячини в той час, це народний театр. Вони ставили, це я пам'ятаю, Куліша, вони ставили Кайдашеву сім'ю, от вони ставили Наталку Полтавку, і досить були талановиті, цікаві. І оце коріння, <laughs> його, коріння наше з гадяцької землі, з оцієї нашої Гадячини і міста Гадяча, яке одна із столиць гетьманських України. Напевно, десь воно Козаччина ця в душі лишилася, і тому вона підживлювала. Тим більше, що Олександр, він відвідував всі фестивалі. В нас в Україні дуже багато до війни було фестивалів, і Холодний Яр, от, і в Тростянці був цікавий фестиваль. Він виховував свого сина дуже патріотично. Вони об'їздили всі столиці Гетьманські, Батурин, і Чигирин, і Глухів. Ну, така була потреба. Потім, наприклад, ми були на фестивалі в Крячківці, там у нас дуже цікавий є американський кобзар, який живе, і там теж фестиваль відбувається. Тобто цікавість до історії козаччини була не тільки там до Гадячини, а й до...
Це щось родове, яке передавалося з покоління в покоління.
Так. Я думаю, що це десь глибоке, глибоке таке родинне коріння, як би кажуть, вростаєш в землю, і потім вона тебе живить.
Угу. Угу. А я чула, що ця родина пов'язана із благодійністю. Маю на увазі історію про хрести на соборі.
Благодійність була трошки в іншому. Він подарував собору ікони.
Угу.
Ви бачите, що він з благословення писав ікони, а за благодійність хрестів я не можу сказати, хрести були виконані просто його власноруч, а ікони були написані подаровані.
Угу. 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 Тобто він як майстер, він виконав замовлення, так?
Так, виконував. Я думаю, що це були оплачувана робота, це замовлення було.
Це замовлення, ага.
А от ікони були подаровані.
Але його авторство цих хрестів так підтверджується.
Так. І ще в соборі він зробив чеканку для Євангелія, яка це його робота в нашому соборі.
Ага. Угу. Угу.
Ну, багато, якщо людина працювала з цим, то вона багато працювала. Крім того, в нього ще був такий був момент в житті, коли він повернувся з Німеччини, то він працював в майстерні гадяцьких художників, яка знаходилась на вулиці Шевченка. Там раніше був дитячий садок ще яслі, дитячі яслі, поруч будинок, і зараз він існує поруч із інтернатом.
А де саме?
Там була художня майстерня, і там працювали художники, які виконували замовлення міста.
Угу.
І Саша після Німеччини, коли він був, він працював деякий час там. От там працював такий, я чула про нього, що він дуже талановитий, був художник Лесь Хомяков. Була така спілка художників, вони деякий час працювали тут.
Угу. Ну, в Олександра не було виставок, да, в Гадячі ні разу.
Я думаю, це була один раз виставка в
Часто была.
А коли це було?
нього у цьому, коли ще була маленька кімната музею, так, там була в нього виставка. І, наприклад, я коли позвонила його однокласниці, ну, запросила, щоб вони прийшли, вони його згадували, була зустріч 50 років, вони згадували, я кажу, підійдіть, подивіться на... Вони знають, що хрести на соборі, це були зроблені Олександром. Згадували його на зустрічі, то вона сказала, що замовлення робили однокласники йому, і саме натюрморти він писав. Тобто він був дуже обдарований, всебічно обдарована людина і дуже наповнена, ви бачите, духовно була наповнена.
Так, але про нього мало хто, ну, широкий загал, да, він якось не зовсім відомий.
Писав, тому що він, ну він був, тому що людина не марнославна, і це було не це.
А чому так?
Я і питала його, коли я приїжджала з Києва, я запитувала його, але йому це не було важливо. Йому це не було важливо, йому було важлива робота, така, як я теж нікого ніхто не знає про мене нічого, тому що для мене це не важливо. Важлива робота, важливий результат людині, те, що вона енергетично наповнена, їй не потрібно, вона самодостатня. Розумієте? Це не всі можуть бути, тому що творчі люди, буває, між собою конкурують, там якісь бувають ну, це не той варіант.
Так.
Це людина, яка самодостатня, яка просто робить свою справу і сублімує свій енергетичний дух і передала його нам <laughs> в спадок.
І це відчувається.
І це,
А можете розповісти про деякі його роботи, які вам, ну, найбільше, власне, подобаються?
ну, безперечно, подобається Мамай, тому що, ви бачите, він в різних варіантах. Потім робота, от ця робота, якщо звернути, це намагання автопортрету. Він відчував себе, напевно, відчував оцю всю силу духу козацького і малював себе автопортрет. Потім мені дуже подобається його Троїця, теж олійними фарбами виконана робота. Це його, вона надзвичайно енергетично наповнена, дуже світла робота. От. Ну, його, от я навіть скажу вам, є натюрморт «Сон», який просто написаний просто, але в ньому вже якась теплота, розумієте, от якийсь такий посил дуже теплий і, ну, вражаючий, можна сказати, як для такого художника. Писав він Гадяч, в нього є роботи «Природа Гадяча», є роботи, наприклад, «Елеватор» він писав, є у нього.
А де їх можна подивитися?
Ну, багато, багато в приватних колекціях.
Вони в приватних колекціях, так?
І навіть оця збірка, вона зібрана з приватних колекцій, тому що, ну, я ж вам там в анотації написано, що просто таки так сталося, що прийшлося, тому що було дуже багато цікавих артефактів, я їх якби друзі і пошановувачі, вони бачили все це.
Угу. Угу.
Ну, зараз цього немає. Але є пам'ять в вигляді В вигляді того, що лишилося, в вигляді, я вам казала, тих робіт, які були зроблені. От, і мені особисто дуже хотілося, щоб гадячани про нього знали. От, тому що якби, він того вартий. Ми повинні пам'ятати таких людей, розумієте? Тому що всі ми сходимо з цього світу. Але лишаємо цей частку таку світла свого, бо ми є все світло. Так ж? Це світло тут світить, потім десь там світить, на небі. Зараз з неба світить. Отак от.
Олександр Михайлович Білич, українець і митець.
Так, так.